Вітаю, друзі! І ми з вами переходимо до другої поради головним бухгалтерам. Це організація документообігу як основа безпомилкового обліку. Що хочу сказати? Найбільша кількість помилок саме через те, що у нас на підприємствах хаотичний документообіг. Якщо ви сильний головний бухгалтер, то у сильного головного бухгалтера документи рухаються за певними правилами, а не випадково. Основи документообігу регулюються і законами, і стандартами, і положеннями. Насамперед, це закон про бухгалтерський облік і фінансову звітність в Україні, національні положення, стандарти бухгалтерського обліку, ну, наприклад, і перший, і шістнадцятий витрати, і положення вісімдесят вісім про документальне забезпечення записів. Який же алгоритм побудови документообігу на підприємствах? Насамперед, це стандартизація первинних документів. Що це таке? Одна форма, одні правила. Далі це маршрут узгодження. Хто створює документ, хто погоджує документ, хто вводить цей документ у систему обліку. Далі йдемо. Це строки подання документів підрозділами. Четвертий етап – архівування. Всі архіви, і паперові, і електронні, все з ідентифікованими назвами. І перевірка якості первинки. Це підписи, дати, це всі необхідні реквізити. І так, як висновок, офіційний документообіг знімає шістдесят-сімдесят відсотків ризиків у податках і в аудиті. Слідкуйте, далі буде.